Слава Україні! Продовжуємо проект «Усі свої». Ми війшли в новий рік, з ним прийшли із старого року тривоги. І ось щойно в нас прозвучав сигнал відбою. Знаєте, то таке, напевно, у кожного якесь таке полегшення все одно. Глибоко десь в душі, але ух. Повітряна тривога по всій країні. Так, наче щоразу ведуть на розстріл. Усіх. А цілять лише в одного. Переважно в того, хто з краю. Сьогодні не ти. Відбій. Цей вірш Вікторії Амеліної написаний навесні 22-го року. І сьогодні ми говоримо про неї. 1 січня в стрічці Фейсбуку дуже часто виринали дописи, спогади про Вікторію Амеліну, тому що це був її день народження. Львів'янки, яка любила Україну, яка любила Донеччину дуже, яка об'їздила багато країн світу, але постійно в пошуках дому поверталася сюди, щоб розповісти про цей дім, щоб привести сюди людей, які побачать, який прекрасний наш дім. Вікторія Амеліна загинула внаслідок обстрілу Краматорська, тяжко поранена, це поранення не дало їй змоги продовжити життя, і 1 липня 23-го року закінчився її життєвий шлях. Але у кожному її вірші, у кожному її прозовому творі дім, оця любов додому, бажання знайти той дім, зрозуміти, що таке дім, хто в ньому живе, і яким він має бути, і що ти маєш зробити, щоб цей дім був прекрасним, воно живе. «Дім для дому» її книга дуже львівська і в той же час всесвітньо, з питаннями, які турбують всіх людей, напевно, в різних країнах, тому що це пошук себе. І, як писали, це книга, яка не має ні початку, ні кінця. Вона дуже львівська, тому що там є квартира, яка знаходиться неподалеку від нашої бібліотеки, квартира, в якій колись жив Станіслав Лем. Малим хлопчиком він вчився в гімназії, яка теж недалеко від нашої бібліотеки. І, напевно, щодня він йшов повз площу Ринок, майже повз нашу бібліотеку. Воно так все закручено і прокручено. Так все в світі сходиться і розходиться. Таємниці, історії життя і любові до свого дому.
Вікторія почала писати книгу, яка так і не буде закінчена нею ніколи. Це не роман, це не поезія, це, як пишуть тепер по-модньому, жанр нонфікшн. І ця книга була присвячена жінкам, спогади яких про початок повномасштабного вторгнення складали б своєрідний щоденник війни. Я хочу прочитати сьогодні багато її віршів, тому що вони допомагають ще раз пережити, може, те, що ми переживали від 22-го, а хтось переживав від 14-го, впродовж 15-го, 16-го, 17-го. Це хроніку втрат і хроніку пам'яті, з чого вибудовується новітня історія України. У мене є син, і у неї син. У неї до війни було два. У мене завжди був один. І спробуй комусь іще поясни, що в неї і досі ще два сини, що той ясноокий не вмер, не зник. Вона його родить щодня під крик, але крик жінки не немовля, а він усе не кричить ніяк, хоча вона родить його щодня. Він дивиться мовчки із темноти, так ніби благає їй помогти, але вона родить його сама, між нею і мною. Тепер пітьма, бо в неї син, у мене син. У неї до війни було два, а в мене завжди був один. І спробуй комусь іще поясни, що з нею на двох у нас три сини. Бачиш жінку з протягнутою назад рукою, вона ніби тягне валізу або веде когось за собою. Невидима валіза важка, бо жінка іде повільно. Такі жінки загалом називаються божевільні. Їй нічого було брати з її згорілого дому, і хто там із нею жив, невідомо тепер нікому. Але вони йдуть за нею, і молодший все не встигає. І жінка тоді зупиняється. Вона завжди на нього чекає. Дорогі люди рідної землі, багато хто з нас сильніше чи в меншій мірі живе мрією про повернення. Особливо ті люди, хто вимушений був покинути свої домівки Ця надія часом стає дуже, здається, дуже примарною, але вона все одно живе. І чуть-чуть треба роздмухати той вуглик, і з нього полетять іскри майбутньої великої надії. Хтось живе надією на мир, на спокій, на те, що продовжиться щасливе життя в його домі, в його країні. А хтось живе надією на те, що він повернеться, нехай в те місце спустошене, але буде жити далі, там, де його коріння. Історія для повернення. Коли Міра виходила з дому, взяла намистину з шкатулки. Коли Тім виходив з міста, підняв камінчик на вулиці. Коли Ярка лишала сад, взяла кісточку абрикоси. Коли Віра виходила з дому, то не взяла нічого. «Скоро я повернусь», – сказала, і нічогісінько не взяла. Міра виростила шкатулку із намистинки. Ростить новий дім у шкатулці. Тім почав нове місто з каменю, місто схоже на рідне, тільки моря немає. Ярка посадила кісточку абрикоси, довкола кісточки сад став Ярчин. А Віра, яка не взяла нічого, розказує цю історію. Коли тікаєш із дому, розповідає, дім за спиною маліє, щоб вберегтися. Дім обертається сірим камінчиком, намистиною, кісточкою минулорічної абрикоси, скельцем, що коле долоні усю дорогу, фігуркою лего, мушлею з Криму, зернятком соняшника, гудзиком з татового мундира. Дім тоді поміщається до кишені, і там він спить. Дім слід витягати з кишені в безпечному місці, коли готовий. Дім помалу ростиме, і ти ніколи, запам'ятай, ніколи не будеш без свого дому. А що ти взяла з собою? Взяла лише цю історію про повернення. Ось, витягнула на світло. Вона росте. Відчуття дому хай гріє вас, що б з ним не сталося, і якою би примарною надією не було те, що ти знову повернешся в своє найрідніше місце. Дім – це опора, дім – це фортеця. Фортеця захищає нас, але фортеця і сама потребує захисту. Любіть свій дім, любіть Україну. Пам'ятайте всіх тих, хто пішов від нас. І приходьте до нас. Тут усі свої.